Вітаю! Ви на каналі Мантіса Онлайн. Сподіваюсь, ви вже підготувалися до сну і готові послухати казку для засинання. Вранці не забудьте поставити вподобайку. Сонячний чай. Нещодавно я розпочала подорож. А щоб закарбувати приємні моменти, спогади про людей та місця і абсолютно дивовижні речі, що зі мною трапляються, я пишу ці листи. Подорож занесла мене у мальовничу місцину на горі. Тут достатньо високо. Часто я бачу, як білі пухнасті хмаринки, наче м'які ватні капелюхи, накривають маківки сусідніх гір. Повітря тут настільки чисте, що здається, чи не вперше у житті я дихаю на повні груди. Навколо будинку дикий ліс, всередині якого простягаються смарагдові ковдри мхів. Ліс старий та живе за своїми законами. Дерева, що віджили своє, впадають на землю і стають для когось тимчасовим домом, а для когось джерелом поживностей для росту. Вздовж вузенької стежки ростуть папороті. Вони розкидають своє пишне листя на всібіч, ніби вітають подорожніх. Та направду випадкового люду тут не зустрінеш. Відпустка добігала кінця, та мій спуск з гори залежав від погоди. І допоки падав дощ, я не могла рухатися далі. За прогнозом, дощити мало ще довго. Та вже за три дні мені необхідно було дістатися наступної зупинки. Тож я почала трохи хвилюватися. Хоча й ладна була залишитися в цьому чарівному місці, якби не мій графік. Вечори я проводила на веранді з видом на гори. Господарі, літня пара, дуже милі і добрі до мене люди, виділили для мене окреме крісло на веранді, а ввечері там запалювали свічки в ліхтарях. В ці моменти я почувалась поістині казково. Тіло в обіймах м'якого пледу. Я бачу, як сонце тікає за сусідні гори, і я з вдячністю прощаюсь з цим днем. Тут я навчилась прокидатися без будильника, не планувати до дрібниць свій день та віддалась спокійному плину часу. Одного вечора господиня помітила мій неспокій та поцікавилась, що сталося. Я поділилась своїми побоюваннями, що випала з графіку, і вона запропонувала дещо незвичне. «Люба, я тобі зараз зроблю чай, і поки ти його питимеш, думай про сонце і про те, як спускаєшся додолу».
Дивно це прозвучало, проте запашний трав'яний чай ніби сам пашів сонцем і теплом. Тож думки самі собою виникли у голові. Під періщення дощу я неспішно пила чай. Тримаючи горня обома руками, вдивлялась у полум'я свічки у ліхтарі. З кожним ковтком я відчувала, як тривога покидає мене. На кінець я була спокійна і впевнена, що не так вже й важливо, якою буде погода. Я сама будую свою подальшу подорож і ладна змінювати її дати в будь-який бік. Чи то чай, чи то монотонний стукіт дощу, а може все разом спрацювало. Розслаблена, я ледь торкнулась подушки, як провалилась в теплі обійми сну. Вранці мене розбудило сонце. Всупереч всім прогнозам, воно загравало променями через вікно моєї кімнати. Це означало, що до найближчої дороги відновлює рух транспорт, і я можу нарешті туди дістатися. Трошки сумно було збирати речі, адже це місце надало мені сил. Та врешті я вирішила, що неодмінно сюди повернусь. З речима я вийшла на веранду, де зустріла господарів. Ми попрощалися, подякували їм за все. Та хіба могли ці добрі люди так просто мене відпустити? Наостанок вони подарували паперовий пакетик із чаєм, тим самим, що я пила ввечері. А господар мовив: ти вже знаєш, як ним користуватися, не марнуй його дарма. Спуск додолу видався чарівним. Нарешті було чути голос лісу, а не дощу. Кольори ніби проявилися та стали яскравішими. Здається, за ці дні ліс ще більше заріс зеленню. Ніби земля виштовхувала із себе все, чим могла похизуватися переді мною. Стало чути птахів, вони підспівували шуму листя на деревах, а кам'яні глиби, що їх ніби гулівер розкидав то тут, то там, починали поступово просихати від багатоденної зливи. Та врешті я вдячна дощу, що затримав мене тут та дав можливість оцінити красу цього затишного місця у повному обсязі. А після дощу це місце набуло геть іншого вигляду, ніби я перенеслась на якусь сусідню гору. Так я усвідомила, що все трапилось саме так, як мало статися. Я мусила тут затриматися, щоб побачити всю цю красу, що її приховувала посуха. Мій автобус приїхав швидко. Неквапливо він рушив далі серпанком дороги, лагідно колисаючи пасажирів. Тож варто було опустити повіки, як я провалилась у сон до наступної зупинки.
Кінець. Мирної ночі та гарних снів.